Він мене схопив, ударив за шию, схопив за руку і повалив от біля цього двісті сімдесят третього гаража.
Далі Володимир показує, його притиснули до воріт, повалили на землю та почали товкти.
Тут камінець червоного кольору був кирпич, і я впав на нього, розбив внутрішню порожнину рота.
Одразу важко повірити, але били чоловіка патрульні поліцейські. Володимир розповідає, їм потрібен був мобільний телефон, на який він фіксував начебто незаконні дії правоохоронців. Весь цей жах стався у Києві в одному з гаражних кооперативів. Чоловік згадує, того дня в обід прийшов сюди, як завжди, до криниці набрати води. Сюди ж під'їхав автомобіль патрульної поліції. Звісно, Володимир зацікавився, що такого сталося. Він побачив, як поліцейські підійшли до нетверезого чоловіка, вимагали посвідчення водія і документи. Хоча той, переконаний Володимир, був просто пасажиром. Згодом під'їхав ще один патруль з драгером. Вимагали пройти тест на алкоголь. Володимир вирішив втрутитися. Він був абсолютно впевнений, що копи звинувачували чоловіка у тому, що він сів за кермо п'яний. Усі злочинні дії Володимир знімав на телефон, але раптом підбіжав кремезний поліцейський, вихопив телефон та видалив усе відео. Але правоохоронець не врахував одного, що ось тут є камера відеоспостереження, і вона усе зафільмувала. Кадри свавілля з камери відеоспостереження Володимиру вдалося отримати. Усе від початку і до самого кінця є. Просто зараз їх можемо переглянути. Як бачимо, чоловік підвівся та знову намагався забрати телефон у копа, однак той знову його відштовхнув. Жінка, яку також бачимо на записі з камери спостереження, подзвонила у поліцію. Приїхав третій патруль, який намагався з'ясувати, що ж трапилось.
Але по моєму питанню на те, що вони на їхній виклик, те, що вони приїхали іменно за побиття людини, вони нічого не з'ясовували, а вони з'ясовували тільки по тій особі, яка була в стані сп'яніння.
У той момент про швидку, каже чоловік, у стресовому стані навіть і не думав. Вже вночі, коли зрозумів, що травми отримав досить серйозні, поїхав у лікарню швидкої допомоги. Усі довідки звідти є. Володимир сам звернувся до нашої редакції, бо з листопада минулого року для поліцейських дебоширів не може добитися, на його думку, справедливого покарання. Відтоді не одна заява написана і у Національну поліцію, і навіть прокуратуру. Номери усіх трьох екіпажів камера відеоспостереження фільмувала, а прізвища поліцейських Володимиру Панченку повідомили у Національній поліції. Але там дії своїх співробітників вважають законними.
У зв'язку з тим, що у вашому зверненні викладено недостатньо інформації щодо неправомірних дій працівників управління патрульної поліції у місті Києві, тому факт неправомірної поведінки встановити не вдалося. Факт неправомірних дій, у тому числі спричинення вам тілесних ушкоджень, не знайшов свого підтвердження.
Неправомірні дії не знайшли підтвердження у національній поліції. Але чи так це насправді? Знову переглядаємо відео, але робити свої висновки не беремося. Весь матеріал показуємо адвокату Ростиславу Кравцю. Наші репортери разом з ним переглядають ролик від початку до кінця. Емоції експерту втримати важко.
Ого, ще його ударили.
Через деякий час фахівець може дати свою оцінку.
Видно з відеокамери, що особа знімала дії працівників правоохоронних органів на мобільний телефон. Він відмовився, мабуть, віддати телефон. При цьому, на мій погляд, діяв він виключно в межах діючого законодавства. Працівники ж поліції, причому двох екіпажів, чотири чоловіка, тобто три чоловіка і одна жінка, застосуванням насильства побили його, звалили на землю, відібрали цей телефон і видалили відео. При цьому, якщо б особа порушувала якісь закони, його повинні було затримати або скласти протокол про адмінправопорушення.
Адвокат констатує, перевищення службових повноважень саме співробітниками правоохоронних органів очевидне. За його словами, розібратися у цій справі необхідно. Перш за все, аби навести лад у правоохоронних органах, адже така поведінка поліцейських неприпустима.
Працівники правоохоронних органів тієї ж прокуратури зобов'язані навіть без заяви цього чоловіка порушити кримінальну справу. Є чітко видно екіпажі, чітко видно обличчя тих осіб, які це скоїли, і вони зобов'язані негайно їх, по-перше, відсторонити від займаних посад на цей час, а також надати, пред'явити підозру і обрати запобіжні заходи, тому що це досить тяжка стаття, за якою їх звинувачують.
Аналогічна точка зору і в експерта Центру політико-правових реформ Бориса Малишева. Він додає, телефон – це приватна власність громадянина.
Поліцейські не мали права вилучати телефон і тим більше не мали права вчиняти з ним будь-які дії, в тому числі видаляти якісь відео, тому що телефон є приватною власністю громадянина і фактично телефон не є в даному випадку знаряддям правопорушення. І в будь-якому разі, якщо б він і таким був, то він вилучається за спеціальною процедурою.
Днями заступник голови Національної поліції Костянтин Бушуєв заявив, що кожен українець має знати свої права.
Кожна особа має право на захист. Відтак, незважаючи на те, в якій формі відбувається спілкування чи в якому статусі громадянин спілкується з Поліцейським, він має знати свої права.
Наш герой під час спілкування часто посилається на статті Кримінального кодексу, статті закону, свої права він знає. Однак відстояти їх виявилася справа не з легких. Усі його запити до Національної поліції конкретного результату не дали. А силу нових поліцейських він на собі відчув. І це факт.
Силу и подготовку полицейских вы почувствовали?
Да, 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 совершенно верно.
Чоловік зараз фактично залишився сам на сам із проблемою. Ми зі свого боку написали журналістське звернення до Національної поліції України, аби у відомстві вже і на основі сюжету провели ретельне та ефективне розслідування. За перебігом подій ми обов'язково будемо стежити і розповідати вам усі подробиці.